Вітаю! Вивчаємо тему Християнська церква в ранньому середньовіччі. Людина та християнство. Уявлення середньовічної європейської людини про Бога, навколишній світ і її місце в ньому формувалося на основі християнського віровчення. Християнство мало визначальний вплив на життя людини від самого її народження, примушувало її турбуватися про душу після смерті. Християнська церква і духовенство проповідували моральні цінності, піклувалися про бідних і хворих, прагнули зупинити феодальні усобиці, опікувалися розвитком культури, хотіли викорінити грабіжництво. Проте, разом із тим, церква не намагалася встановити соціальну справедливість, підтримувала війни, які сприяли збільшенню її впливу та подекуди перешкоджала розвитку науки. Спочатку християнство об'єднувало європейське населення, а після розколу церкви в середині одинадцятого століття знову розділила його. Християнська церква на початку середньовіччя. Християнство виникло в добу Римської імперії, але саме в середньовіччі воно стало однією зі світових релігій. В цей час сформувалася та зміцніла організаційна структура християнства – церква. На початку середньовіччя у християнстві вже існувала сформована церковна ієрархія. На землях колишньої Західної Римської імперії або на Заході християнську церкву очолював Папа Римський. У Візантійській імперії або на Сході на чолі християнської церкви були патріархи Константинопільський, Олександрійський, Єрусалимський та Антіохійський. Ці посади стали виборними. Інші представники християнського духовенства поділялися на ступені священства. На Заході до вищого ступеня належали кардинали, вищі після папи духовні особи, єпископи та інші служителі церкви, які отримували духовну владу від папи Римського. На Сході до вищого ступеня, крім єпископів, належали митрополити, які були керівниками церковних провінцій.
До середнього ступеня належали ті, кому духовну владу надавали не папа або патріарх, а єпископи і митрополити. Нижній ступінь становили диякони, які допомагали священикам у богослужінні. Духовенство було чорним, яке складало чернечі обітниці, зокрема безшлюбність, і білим або нечернечим, яке могло одружуватися. Чорне духовенство зародилося на Сході, у Єгипті. Його започаткував святий Антоній, який двадцять один рік провів самітником у пустелі. Засновником білого чернецтва на Заході вважають святого Бенедикта, перша половина шостого століття, який склав для західних ченців правила їхнього життя. Ченці зосереджувалися на молитвах і жили окремо від інших людей. Якщо ченці селилися поряд із людськими житлами, наприклад, у містах, то утворювали власну громаду, яка мала назву монастир. На Заході великі монастирі називали абатствами, а їхніх управителів – абатами. На Сході монастирями та лаврами називали великі чоловічі монастирі. Запам'ятай, церковна ієрархія – це структура підпорядкованості в церкві, організаційна структура. Також під цим поняттям розуміють ступені священства у християнстві. Вищий – єпископи, середній – пресвітери, голови релігійних громад і нижчий – диякони. Єпископ у християнській церкві – священнослужитель, який очолює єпархію, адміністративну територіальну одиницю. Ви можете побачити схему церковної ієрархії католицької та православної церкви. Досліди тему, вирішивши кросворд, та розгадай ребуси.
Дякую всім за увагу! Гарного настрою!